Привіт-привіт всім козерогам! Мене звати Вікторія, і це ваш таро-прогноз на квітень місяць дві тисячі двадцять третього року. У мене шість колод, п'ять таро і один оракул. І давайте, козероги, дивитися, що вас чекає в квітні. Так, козероги, квітень дві тисячі двадцять третього. Двійка кубків. Прекрасна карта, яка розпочинає наш розклад. Двійка кубків – це про зустріч, про контракт, це про е, якусь договореність, може ви з кимось домовитеся, так? Е, потім, ну, звичайно, це зустріч може бути якась любовна у вас, так? Бо ж якщо ви чекаєте свого коханого, кохану вже давно, то вони нарешті приїдуть, ви нарешті побачитеся. Це може бути також просто зустріч з якоюсь людиною, яку ви давно би хотіли бачити, але це дуже-дуже приємно. Це емоції, це те, що вам подобається, це те, від чого ви будете задоволені, так? Якщо це, наприклад, якийсь контракт по роботі, якась домовленість по роботі, можливо, щось завершиться вже, ви підпишете, можливо, якісь судові процеси, так, ви нарешті домовитеся, домовитеся на таких умовах, на яких вам буде добре. Або ж це можуть бути якісь звістки, вас викличуть кудись, так, вас викличуть, щоб домовлятися. Давайте дивитися далі. Козероги, квітень дві тисячі двадцять третій. М, це знову пажик кубків, знову якісь новини, це знову, це, це, це ще стосовно грошей, кубків. Бачите, у нас тут рибка. Рибка – це або діти, або ж гроші. І е, це якийсь прибуток, у вас е, тут пажик. Можливо, ви будете е, зі своєю дитиною домовлятися, так, або ж будете е, дуже раді. Можливо, ваша дитина виходить заміж, і ви будете на святкуванні, так, ви будете святкувати. Або ж це може бути якась новина стосовно, е, ну, стосовно всього, всього емоційного, все, що стосується емоцій. І це хороші, чисті емоції, так, принесуть вам дуже е, ну, задоволення. І ще одна карта.
Угу. Карта п'ять пентаклів. І п'ять пентаклів – це у нас зневіра. Можливо, ви вже в щось зневірилися. Це карта грошей, це коли грошей не вистачає, так? Це кризова карта. І е, вона вказує на те, що е, вихід завжди є. Вам потрібно звернути, просто ви не туди дивитеся, у вас завжди є е, ключик, так, щоб відкрити е, двері будь-які. Е, Просто потрібно попробувати інший варіант. Або ж це може бути, можливо, ви е, дуже сильно потратитеся, так, на свою дитину, в фінансовому плані ви потратитеся і вам буде не хватати грошей. Тут дуже добре розраховуйте свої фінанси, розраховуйте свої гроші в е, цьому місяці квітні, щоб ви ну, до кінця місяця потім не жалкували про якісь свої трати. Також це може бути е, в чомусь розчарування. Так, можливо, можливо, ви тут розчаруєтеся якісь, в якихось новинах, можливо, от е, ці, е, цей договір, так, ці пропозиції, які будуть надходити, вони будуть несерйозними, так, тому що пажик у нас це все-таки це дитина, це несерйозна карта, це таке про творчість, це, ну, не про логіку, вона більше у нас йде про задоволення. І е, тут, якщо карти ці стосуються ваших саме фінансів, так, то вони говорять про те, що пропозиції будуть несерйозними. І вам потрібно буде е, дивитися, придивляйтеся е, взагалі до того, що вам говорять, е, слухайте, тут дуже уважно, тут потрібно дивитися на емоції, потрібно е, приглядуватися, не вірити, от коли кубків багато, так, це у нас, це у нас такі емоції, але немає дій. Треба дивитися на дії, не вірити на слова. Давайте далі. Друга колода – це Таро Ілюмінатів. І будемо дивитися, у вас Козероги, квітень дві тисячі двадцять третій. Карта закохані. Ну, <laughs> прекрасно. Закохані – це у нас це знову, це та сама двійка кубків, та сама, але це старший аркан. Це перший старший аркан, який вам випадає, і це говорить про те, що ви все-таки дійдете, ну, це все-таки домовленість та, яка вигідна саме вам. Так, ви все-таки зможете домовитися. Якщо це карта, так, якщо у вас якісь судові процеси, то все піде так, як вам потрібно в кінечному результаті. Якщо ця карта стосується також так закоханості, зустрічей, контрактів, вон, це дуже позитивна карта, і вона якраз говорить про те, що домовленість буде позитивною, так, буде вигідною в мою саме сторону, вашу сторону. І також це карта, яка позначає нам завжди два варіанти. Тобі ж, що це значить? Якщо ви вибираєте між роботами, то, скоріш за все, ви залишите собі дві роботи. Або якщо ви вибираєте між будинками, то, скоріш за все, ви будете їздити туди, назад. Ви не зможете от цей свій, не зможете зробити якийсь остаточний вибір. Вам потрібно буде і там, і тут бути. Давайте дивитися далі. Так, Козироги, квітень, двадцять третій рік. Королева кубків. Королева кубків, жінка, яка е, дуже багато у вас кубків, козироги, це не про вас взагалі. Так, ви у нас такі серйозні, ви не, це не про, не про відчуття, але ж, бачите, цей місяць буде на вас так впливати. Е, Королева кубків – це у нас жінка, е, яка за знаком зодіаку може бути рак, скорпіон або риби. І е, тут ось саме вона вам буде допомагати, або вона якось буде фігурувати в вашому, е, вашому житті. Вона тут може, може, можливо, ви з такою е, королевою кубків будете робити, е, ну, будете укладати якийсь контракт, укладати якусь договореність, домовленість. Е, Ця королева кубків, вона, можливо, вона послужить вам як психолог, як, це може бути лікар, так? Але лікар, який допомагає саме тим, що він вислуховує, він допомагає словами, так? Це може бути, ну, це взагалі дуже така ніжна, світла така жінка, яка буде поруч з вами. Хм. Давайте ще одну карту, Козироги, квітень, двадцять третій. М, Другий старший аркан, карта Колесниця. І е, колісниця у нас е, це, це, це рух, це вперед і вверх. Ви, це, можливо, ви переїдете, так? Або, можливо, ви будете тут е, ось допомагати якійсь жінці, або ж е, контролювати ситуацію, або ж ви будете, е, не знаю, рухатися постійно з цією жінкою туди, назад. Е, також це е, у вас е, можливий е, здвиг по е, кар'єрній драбині.
І е, також це карта контролю. Вам потрібно буде контролювати взагалі. Ну, ви, козироги, ви так контролюєте, але тут потрібно буде е, ще й рухатися, так? Вам потрібно буде прогресувати, ви візьмете на, це, на себе відповідальність, ви будете тримати е, колісницю цю у своїх руках, так? І е, скоріш за все, ви можете також вести людей за собою. Можливо, у вас з'явиться якась ідея нова, так? І ви будете вести людей за собою, вам потрібна буде ось ця жінка емоційна, від якої ви можете перейняти якісь емоції, бо вона вам допоможе, як правильно вести за собою. Класні карти. Третя колода – це Таро сімдесят вісім дверей. Козироги, квітень, дві тисячі двадцять третій рік. Королева жезлів і ще одна жінка. Королева жезлів – це у нас так, ну, це також жінка, яка буде фігурувати в вашому житті, але це вже більш енергійна жінка. Можливо, вона е, принесе вам якісь подарунки, вона також буде вам допомагати. Це жінка, яка, в якої є дуже багато друзів, жінка, яка дуже гарно вміє спілкуватися, яка вміє е, розказувати, показувати, вести за собою ось також. Е, Королеви, вони все ж таки вже чогось досягли в житті, так? Від них можна вчитися, вони це можуть бути старші жінки, може це можуть бути якісь ваші подруги. Е, але ось у нас тут іще одна така жіночка проявилася. Це може бути також і чоловік, але в нього може бути дуже така жіноча енергія, так він може більше вести себе більш ніжно, але також бути таким пробивним і енергійним. Так, Козироги, квітень двадцять третій. Туз пентаклів. Туз пентаклів – початок якихось фінансових справ. Або ви будете в щось вкладатися, кругленьку суму, аж, або ви можете отримати кругленьку суму. І е, тузи – це в нас завжди е, якісь починання. Так? Якщо ж ви плануєте змінювати роботу або е, починати якісь е, з фінансами проробляти, е, якісь, е, не знаю, якийсь, якийсь новий бізнес починати, так? То тут е, туз пентаклів говорить про те, що зараз най, найкращий взагалі період. Але до двадцять першого числа, потім буде Меркурій ретроградний, то вже там потрібно буде чекати середини е, травня, щоб щось починати. Під е, Меркурій ретроградний, ще й там затемнення, нічого не починайте.
Бажано би, так? Ем, і тут туз пентаклів, значить, він, можливо, ця оця королева, так, яка вона прийде, вона допоможе вам, це співпраця може бути нова, нова робота від жінки може бути, або ж жінку ви візьмете до себе на роботу, якусь жінку, яка буде все контролювати, яка буде все продвигати, яка буде от вкладати саме свою енергію. Також у нас тут зображені ключики, так, це, можливо, гроші ви будете вкладати в нерухомість, саме купляти нерухомість або ж її продавати. Продавати нерухомість по ретрограду Меркурію можна, а купляти ні. Так, Козироги, квітень, двадцять третій рік. Уміреність у вас випадає, старший аркан і ще один старший аркан. Е, і він говорить про те, що потрібно дуже, бути дуже уважними, взагалі, можливо, в чомусь себе умірити, так, відрізати, відмовитися. Дуже добре по цій карті е, робити якісь е, аскези, так, відмовлятися від чогось добровільно. І е, також ця карта часто мені випадає саме на дружбу, на якісь дружні пропозиції у вас тут можуть бути. Або ж е, уміреність говорить про те, щоб ви тут е, почекали, або, можливо, не буде все е, в такому об'ємі, як би ви хотіли починати. Так? Потрібно починайте з малого і потрошки-потрошки вже будете збільшувати. Так? А взагалі, якщо це не стосується так, бізнесу, не стосується починання, то уміреність вам тут говорить саме е, від чогось відмовитися. Прослідкуйте за своїм здоров'ям, відмовтеся, можливо, від алкоголю, від сигарет, від того, що вам шкодить. Або щось буде дуже так потрошки-потрошки розвиватися. Наступна колода для козирогів – це колода «Колесо року». Козеріг, квітень двадцять третього. Пажик мечей вам випадає, і ще один паж у вас вже був один пажик кубків, зараз у вас паж мечей, ви будете за кимось слідкувати, ви будете чогось шукати. Проясняться питання, знову ж таки, з, з документами у вас можуть бути якісь, це новини, пажи, це мечей, це завжди у нас якась Сповіщення якесь вам прийде, якась новина, якийсь документ, можливо, вирішиться, мілкий, так? Але взагалі тут або ну, ви будете щось шукати, вчитися, або ж ви будете вчити е, дітей якихось, е, чи за вами хтось слідкує тут, так, вас вивчають. Е, але це дуже добра карта для того, щоб починати взагалі вчитися або вчити. Давайте наступну, Козероги, квітень двадцять третій. Двійка мечей. Закриття якоїсь тут, бачите, двоє людей, вони між собою тут у боротьбі, і, е, можливо, тут будуть у вас якісь стички з іншими людьми. Тут будьте обережні, козероги, ні з ким не сваріться, е, уникайте конфліктів. Двоєчка мечей нас говорить про те, що перекриваються, можливо, якісь дороги, так, вам, щоб пройти далі, вам потрібно буде перейти через конфлікт якийсь, або ж ви самі, ви самі будете закриватися, і вас неможливо буде е, зрушити з місця по двійці мечей. Давайте, Козероги, квітень двадцять третій. Але все закінчиться добре. Дев'ятка пентаклів. Збираєте, бачите, збираєте урожай, почуваєте себе ви дуже тут добре. Е, карта, яка говорить у нас про е, саме завершення, майже вже кульмінацію. Ситуація е, буде, принесе вам свої плоди. З грошима тут все е, буде добре. В кінці кінців ви вирішите, ви, можливо, ви продасте щось, так, і отримаєте в результаті, ви отримаєте оці плоди, ресурси, їх буде більше, ніж того, що ви вклали. Так? Але тут, можливі, е, якісь будуть у вас перепони, будьте тут обережні, от по цій е, двієчці, е, може цей пажик, так, він шукає, якби обійти якісь оці перепони, якби обійти людей, які проти того, щоб ви е, починали своє діло. Так? У вас тут можуть, можуть вам ставати е, ну, на, на дорозі люди і казати: ні, ти так не будеш робити, роби по-іншому. І тоді ви відстоїте свою позицію, тому що саме те, що ви вважаєте правильним, воно в ітогі вам принесе результат. Окей, наступна колода Таро світлого провидця. Козероги, квітень, двадцять третє.
Угу. Карта трійка мечей. Буде у вас тут якесь розчарування, розбите серце, е, можливо, ця карта, вона не є перманентною взагалі. І е, це так, це можуть бути якісь розчарування, якісь е, там, предательство у вас може бути в житті. Е, це карта взагалі розбитого серця, але вона діє недовго. Це щось таке, що ось е, прийшло, сталося, ми його відпрацювали, ми, ми цю ситуацію пережили, відпереживали, так, і відпустили. І відпустили її, тому тут не тримайтеся за щось погане. Це може бути, е, може у вас проблеми з серцем, вам треба серце провірити, так? І, або ж ви будете якісь уколи робити е, стосовно крові, або ж е, трійка мечей. Е, це може бути ще погана погода, дощі, наприклад, коли вам щось потрібне, ну, вам потрібна сонячна погода, а у вас просто впаде дощ. Все-таки ви тут щось залишите, від чогось ви підете, вісім е, кубків у вас випадає, це добровільне, можливо, у вас тут буде роз, роз, розставання з кимось, е, ну, і, можливо, вас дійсно е, вас зрадять, передадуть, і ви вирішите е, змінити взагалі свою, е, свій курс. І по восьмерці кубків дуже хороший момент для того, щоб піти. Причому залишайте все, що у вас є, залишайте все, що, що ви там набули, нічого за собою не тягніть, просто перекривайте, кажіть до побачення і закривайте двері, тому що ну, коли ми закриваємо одні двері, нам відкриваються десять інших дверей. І восьмерка кубків дуже класна карта на те, щоб взагалі, це дорога, так? Це коли ми залишаємо, нам вже більше так недобре, і ми йдемо до, взагалі, до якихось до тріумфів, до, до того моменту, коли ми собою гордимося. Тому що наступна карта за восьмеркою дев'ятка, і вона говорить про те, що ти собою мусиш гордитися, в тебе стільки всього за плечима, стільки всього, стільки нагород, і які ти пережив і заслужив. Так, і ще одна карта для козирогів.
На квітень дві тисячі двадцять третього року. І знову у нас двієчка мечей, тільки що вона була на дні колоди, і так вона нам і випала. Двійка мечей – це та сама карта, яка вам ось тут тільки що випадала. Так, тут ви боролися, бачите? А тут у нас ви закриваєте очі, вас ніби хтось путає, але тут ви даєте можливість комусь вас путати. Ви даєте можливість закривати і перекривати собі дорогу. Двійка мечей говорить про те, що ви самі це робите, ви самі це закриваєте. Тому, ну, це взагалі дуже хороша карта на те, щоб ось, якщо вам розбили так серце і щось погане, або вас хтось розчарував, то щоб піти. І двійка мечей говорить про те, що я більше і бачити цього не хочу, я більше чути нічого не хочу, і все. І я відгороджуюся, і я йду геть. Так, вона тоді програється дуже добре. Головне, ну, якщо у вас щось не виходить, то подумайте про те, може ви не замічаєте. Так? Ви стоїте тільки на своєму, козироги в нас такі дуже на своєму зациклені, не хочуть дивитися на очима інших людей, не хочуть дивитися з іншої сторони на ситуацію. Тут, можливо, вам потрібно подивитися по-іншому. І давайте подивимося вам ще пораду на оракулі. Медитація миру і спокою. <laughs> Ой, козироги, це точно медитація для вас буде тяжкою, тяжким моментом, ви не вмієте взагалі ці всі штуки, розслаблення. Вам тяжко, але постарайтеся, постарайтеся заспокоїтися, посидіти, подумати, так? Е, можливо, обдумати краще якісь ситуації, відпустити, очиститися також тут, так? Тут вода, очиститися. І е, тут, можливо, навіть якісь ваші друзі вам допоможуть. Давайте ще одну карту. Квітень двадцять третій рік. Сльози радості і суму. Оце та двійка мечей, яка вам два рази випадала. Тут вона, е, дивіться, це ви самі вибираєте. Ваші сльози – це сльози радості чи це сльози суму, так? Тому що е, ми вибираємо, чи хочемо ми ображатися. Неможливо там образити людину, яка не хоче, щоб її образили. Це, ну, це просто, це, ви це ніколи не зробите. Людина, яка хоче образитися, вони її навіть якоюсь малішою фразою ви зразу попадете в ціль.
І е, тут вам карти говорять про те, що вибирай свої емоції. Вибирай і дуже, е, дуже добре їх е, взагалі фільтруй. І, можливо, вам потрібно стати перед дзеркалом, так, в моменти суму, станьте перед дзеркалом, подивіться на себе і попробуйте собі усміхнутися, попробуйте собі, ну, змінити свій настрій, внушити собі, що у вас все добре і дійсно потім е, наладиться все. Давайте подивимося ще одну вам карту, останню. Козироги. Квітень, двадцять третій рік. Сплячка і регенерація. Козироги. Знову вам медитація на спокій і е, сплячка. Висипайтеся, регенеруйтеся, залишіть все так, як воно є, не спішіть, нікуди не біжіть. Е, вам потрібно тут дуже добре обдумовувати, можливо, навіть з деякими ідеями вам потрібно переспати, так, щоб вам ваш мозок краще зрозумів, що вам далі потім робити. І от тут саме побудьте, побудьте наодинці, от наодинці наповніться, дійсно спробуйте помедитувати, спробуйте відпустити, очиститися. І бачите, тут саме в цій, в цьому місці, ця піщера, там, де ви наодинці з собою, там і ростуть найкращі ідеї, там ростуть оці кристали, які будуть потім приносити вам дуже хорошу, сильну енергетику. Ось такий був у вас розклад Козироги на квітень дві тисячі двадцять третього року. Дуже вам дякую, що прослухали. Ставте лайк і підписуйтеся, і побачимося в наступних відео. Па-па!